Привіт! Сьогодні ми розберемося, чому відбувається ефектний експеримент під назвою вулкан із соди та оцту. Коли ми змішуємо соду, це натрій гідрокарбонат, з оцтом, водний розчин оцтової кислоти починається хімічна реакція. Оцтова кислота реагує з содою, утворюючи три нові речовини: сіль, ацетат натрію, воду та вуглекислий газ. Саме бульбашки вуглекислого газу створюють той спінний ефект, схожий на виверження вулкана. Для цього експерименту потрібні ось такі матеріали. Перше харчова сода 2-3 столових ложки. Друге. Півсклянки оцету. Третє. Посудина миска або пляшка. А також за бажанням четверте це фарба або харчовий барвник. Отже, насипаємо соду. Один. Два. І 3. Також саме зараз час, щоб додати барника. Далі додаємо повільно оцет. Пів склянки. Спостерігаючи за, вирож... за виверженням ця реакція між содою, лужною та остем кусотою, яка виділяє вигнекисний газ. Цей експеримент продемонстрував принцип нейтралізації, коли кислота та луг взаємодіють утворюючи сілі газ. Що це означає? Та реакція та допомагає нам краще зрозуміти, як різні речовини взаємодіють одна з одною, та є чудовим прикладом перетворення хімічної енергії в рух газу. До речі, схожий процес відбувається у шипучих напоях, тільки замість оцту використовують інші кислоти. Ось такий простий захоплений експеримент. Спробуйте самі, але пам'ятайте про обережність.